Наближаються різдвяні та новорічні свята. Зазвичай усі прикрашають свої оселі. А як ми це робили у дитинстві? Сніжинки і прикраси на ялинку та на вікна. А звідки ж це пішло? Загляньмо до української хати та дізнаймося, як прикрашали оселі наші пращури. Летять паперові силуети птахів, людей, тварин по стінах, сволоках, вікнах. Біжать квітковими стрічками попід мисником, полицею для хліба. І все це разом збирається на дереві життя, що розкинуло свою широку крону на недавно побіленій печі. Саме ці витинанки є пращурами сніжинок з нашого дитинства. Витинанки – це хатні паперові прикраси, зазвичай з кольорового або білого паперу. Для хатнього декору це був простий, але водночас красивий матеріал, яким оздоблювалися стіни, піч, іноді стеля або сволоки. Виготовляли витинанки переважно жінки та дівчата, але є поодинокі випадки, коли їх виконували господарі хати. До роботи приступали без попереднього ескізу. Тут лише ножиці і воля фантазії майстра або майстрині. Кожного разу, коли білили хату, старі паперові прикраси знімались і викидались, а на їх місце витинались нові. На релігійні та родинні свята деякі господині до загальних прикрас, зірочок, квітів, фіранок, хрестиків, ромбиків додавали ще й святкові елементи. Так на Різдво витинали янголят, церкви або цілі композиції на цю тему. Відрізнялись витинанки й регіонально. Поділля – це край, в якому цей вид мистецтва найбільш поширений і розвинутий. Подільські витинанки в основному одноколірні, з великим узагальненням форми та образів. До речі, заняття витинанкою, як і вишиванням, заспокоює нерви, тренує моторику рук, вчить образно мислити, своєрідна арт-терапія. Перегляньте роботи сучасних митців.
Погляньте, як гарно виглядає сучасна оселя, оздоблена витинанками. Як вдало вони інтегровані у різні простори. На фасаді, вдома. Наскільки цей декор красивий та органічний. Це чудова альтернатива святковому декору та гарна можливість прикрасити оселю зимовими вечорами.